Евакуювали потягом 10 пацієнтів психоневрологічного інтернату із Запорізької області привезли до Буковини. Автомобілі для ЗСУ. Чергова передача машин від Асоціації чернівецьких підприємців-перевізників. Чернівці у свій час. Новий проєкт Радіо C4. Що цікавого почуєте на хвилі 106,6 FM. Черговий евакуаційний потяг прибув до Буковини. Ним доправили пацієнтів Любомирівського психоневрологічного інтернату із Запорізької області. Подорож тривала 20 годин. У Чернівцях людей зустрічали медики, чиновники та журналісти. 10 приїжджих вже розмістили у Хотинському психоневрологічному будинку-інтернаті.
До Чернівців ми привезли 10 осіб. Всі вони розміщені. Департамент соціального захисту Запорізької області кооперувався з департаментом соціального захисту Чернівецької області, і таким чином відбулася ця евакуація за нашою участю, скажімо так.
Чернівецькі перевізники передали 25 автівок для потреб ЗСУ. Позашляховики, вантажівки та навіть мобільні лазні. Об'єднання чернівецьких підприємців-перевізників вже не вперше передають партію автомобілів військовослужбовцям.
Хочу від імені всіх бійців вам подякувати за цю роботу, що ви робите. Разом до перемоги. Ми впевнені, що перемога наступить, але вона повинна, перемога не тільки кується на передовій, але й перемога кується це в тилу в першу чергу.
Підприємці ще з початку повномасштабного вторгнення почали привозити для ЗСУ автівки з-за кордону. Передавали машини також з власного автопарку. Все заради перемоги. Дмитро Стрільчук розповідає, загалом вже віддали 240 машин.
Це не остання наша передача. На сьогоднішній день продовжується і покупка автомобілів, і паралельно ремонт даних автомобілів для пришвидшення нашої спільної перемоги.
Окрім вантажівок та бусів для ЗСУ, підготували мобільні лазні. У великій машині спеціально обладнані душові та умивальники. Знайти подібні авто надзвичайно важко, зауважують перевізники.
Ближчим часом ми будемо розуміти, як це завершиться, і думаю, що наш фронт додатково отримає можливість нових надходжень.
Передані машини розподілять по підрозділах Збройних сил України та відправлять на передову. Максим Берник, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі у Чернівецькій області попрощалася із відважними воїнами-захисниками нашої держави, які загинули на війні із Росією.
Нині одразу за трьома героями прощальну панахиду правили на Алеї Слави Центрального міського кладовища. Попрощалися із молодшим сержантом Валерієм Сеїтовим, солдатом Андрієм Дитковським та солдатом Костянтином Рураком. Похорони захисника відбулися й у неділю. Солдата Сергія Турчинського в останній шлях провели в місті Кіцмань, а у суботу громада села Йорданешти попрощалася із солдатом Іоном Сарманом. Вічна пам'ять та слава героям, щире співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ викрила підпільні осередки Компартії Радянського Союзу. У Києві та ще шести областях України знешкодили підконтрольну ФСБ організацію, що нарекла себе Комуністичною партією Радянського Союзу. Її члени намагались створити мережу так званих обкомів, де б закликали до масової підтримки російських окупантів та підготовки ворожих диверсій. До них залучили понад 45 осіб, які використовували власні оселі для конспіративних зустрічей. Та завдяки втручанню СБУ жоден із ворожих планів не вдалося реалізувати. Під час обшуків правоохоронці виявили російські паспорти, незареєстровану зброю та прокремлівські агітаційні матеріали. Військовослужбовці СБУ знищили 10 танків ворога за ніч. Спецпризначенці Служби безпеки України «Білі вовки» ліквідували 10 російських танків впродовж ночі. Так відпрацювали ворожу техніку на Донецькому напрямку. Ще військові спалили один БТР противника.
9 чи 10? Ой, не чує баба. 10.
У Чернівцях презентували конкурсні роботи реконструкції центральної площі. Повне перезавантаження пропонують переможці конкурсу на благоустрій центральної площі. Так хочуть зробити центр пішохідним, відкрити фасади та прибрати хрест. А ще поєднати сучасні технології з історичною атмосферою міста. Для цього на площі встановлять символічні скульптури у формі бука з багатьма функціями, лазерними трафаретами і можливістю дізнатися більше про архітектуру міста, зокрема ту, що була втрачена.
Я був головою робочої групи з приводу того ж, і, в принципі, всі фахівці і, власне, представники церков теж вони погодилися з тим, що відтворити пієту як той пам'ятник не має змоги, тому що не збереглося жодних креслень. В даній роботі, власне, цього творчого колективу, який переміг, запропоновано було зробити пієту у вигляді голограми для того, щоб люди також зрозуміли, що тут таке було, і так само це, можна сказати, що це вшанування пам'яті.
Всю площу планують зробити в одному рівні, інклюзивною та комфортною. Архітектори пропонують повністю прибрати парковки та зробити частину доріг пішохідними, на яких обладнати зони для відпочинку містян. Основні ж шляхи залишають. А ось на цьому місці архітектори пропонують прибрати радянську стіну, залишити пам'ятник Тарасові Шевченку, а навколо нього створити сквер. Місце пам'яті на площі планують залишити, проте його зроблять в рамках окремого творчого проєкту. Конкурс ідей реконструкції центральної площі був відкритим, тривав близько 4 місяців. Перше місце виграли автори з Чернівців, Києва та Дніпра. Друге та третє зайняли колективи з Києва.
Великий відсоток отримали робіт, 24 роботи було представлено на розгляд журі. Визначено призові місця. В журі не було суперечностей з приводу визначення першого, другого, третього місця.
Містяни, які вже встигли ознайомитися з презентаціями, реагують на можливе оновлення позитивно.
В цілому у нас тут вже з архітектурних часів трошки застаріла, на мою думку, ось ця вся поверхня і так далі. Звичайно, зберегти дуже гарні види на всі ці міста, ну і місця, і мені здається, озеленення було би прям те, що потрібно. Дуже гарний проект. Так, я навчаюся на архітектурному факультеті якраз і проект на вищому рівні, дуже гарно.
Радянське можна прибрати.
Не думаю, що варто прям змінювати дуже центральну площу, тому що це якось частичка історії, але зробити більш сучасне, я думаю, буде добре.
У міській раді наголошують, наразі провели лише конкурс на кращі роботи. Згодом підготують сам проєкт. Попереджають, реконструкція почнеться не раніше 2024 року, і містяни мають бути готові до тривалих ремонтних робіт, бо все розпочнуть із заміни мереж. А доки чернівчани ще можуть вносити свої пропозиції. Виставка запропонованих робіт триватиме до 24 березня у культурно-мистецькому центрі Івана Миколайчука. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал C4.
У Чернівецькій філармонії провели благодійний концерт, де збирали гроші на дрон військовослужбовцям. Близько 20 артистів об'єднали сили для допомоги військовим 128-ї штурмової бригади Збройних сил України. Кошти збирають на дрон, який стане очима бійців передової. Мама одного з воїнів каже, неабияк рада, що вдалося організувати такий масштабний концерт.
Концерт на високому рівні. От щойно розпочався концерт, уже на високому рівні. Мені дуже все імпонує, дуже все подобається.
На сцені виконували авторські пісні та кавери відомих виконавців, танцювали та декламували вірші.
Очі людини розкажуть про неї сповна,
Виконує попурі акторка Лєра Заблоцька. Дівчина приїхала до Чернівців з Одеси. Тут намагається своєю творчістю збирати гроші для допомоги ЗСУ. У гримерці розповідає, такі заходи мають відбуватися постійно, адже військовослужбовці потребують підтримки.
Мистецтво – це дуже потужна річ. Ми, люди, які творять мистецтво, ми всіми руками хочемо бути корисними сьогодні.
Погоджується зі словами артистки і Валентина Чолкан, що прийшла на захід однією з перших.
Сьогодні кожен має в Україні робити те, що може для якнайшвидшої перемоги. Я думаю, що і така підтримка важлива, тому що вона збирає молодь.
Людмила Тоболокан взагалі дізналась про захід за кілька хвилин до початку, але репетиція артистів настільки її вразила, що дівчина вирішила залишитись.
Насправді сьогодні я мала бути в органному залі на 18:30, але трошки сплутала адресу. Я побачила лише шматочок репетиції хлопців. Це настільки звук захоплює, він настільки переповнює і пробирає до самих кісточок, не хочеться звідси йти.
А у фоє Чернівецької філармонії облаштували благодійну виставку. Охочі могли придбати книги відомих українських письменників та вироби буковинських майстрів.
У нас на гербі написано «спільними зусиллями». Тому я вирішила вишити прикраси і писанки і надати їх на благодійну ціль таку.
Серед відвідувачів благодійного концерту провели аукціон.
Стартова ціна, давайте, 350 гривень. Хто дає 350 гривень?
Вікторія Кузьміна каже, вперше виступила організаторкою подібного масштабного заходу. Вдалося зібрати такий великий склад артистів завдяки допомозі друзів.
Я вперше організовую подібний концерт, і труднощів було, насправді, могло би бути багато, але наші люди настільки допомагали друзі, знайомі.
За вечір благодійники зібрали майже третину необхідної суми, але збір на дрон для військових триває. Долучайтеся до збору і ви. Максим Берник, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал C4.
Радіо C4 запускає новий проєкт «Чернівці у свій час».
Запрошуємо в аудіоподорож Чернівцями в спецпроєкті «Чернівці у свій час».
Ведучим нового радіошоу про наше місто став відомий екскурсовод Ярослав Адамчук, більше знаний як пан Ярко. Він, як ніхто інший, знає багато цікавих локацій та неймовірних історій про сучасні та історичні Чернівці.
У цьому епізоді розповім вам трошечки детальніше про головну будівлю міста, серце Чернівців, нашу ратушу.
Ратуша, театр Ольги Кобилянської, будинок «Корабель». Про ці та інші відомі міські локації екскурсовод знає все. Містяни можуть тільки думати, що чули усі історії, пов'язані з цими видатними пам'ятками архітектури. Та пан Ярко переконує, знає безліч невідомих фактів та легенд.
Ми будемо говорити про Чернівці у різні періоди та епохи, так само, як і про Будівництво, розвиток, становлення міста, цікаві десь курйозні історії, пов'язані з Чернівцями. Тобто все це отак такою ниткою цікавих історій ми будемо відчувати атмосферу міста разом з слухачами.
Пан Ярко додає, випуски проєкту на радіо C4 планує присвячувати різним темам. Та водночас усі вони будуть переплітатися між собою. Послухати історії особливо буде цікаво водіям, які часто їздять вулицями міста.
Що там от бруківка, або блакитна будівля, наприклад, чи, ну, тобто якісь такі деталі, там, де два годинники, чому два годинники. Тобто так, щоб людина, яка, наприклад, їде за кермом і слухає в цей момент епізод нашого проєкту, вона могла уявляти, ага, знаю, так, от, ага, стільки разів проїжджав повз і не помічав там цієї деталі. Тобто, ось, і сподіваюся, що це спрацює, будемо бачити, яким буде перший зворотній зв'язок.
Радіопроєкт «Чернівці у свій час» транслюватиметься на хвилях 106,6 двічі на тиждень, у вівторок та четвер. Налаштовуйте свої радіоприймачі о 10 ранку і о 16 годині. Та дізнавайтеся більше цікавинок про місто, де фактично кожен будинок має свою таємницю. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
У високогір'ї українських Карпат досі панує зима. Вершина Піп Іван Чорногірський досі вкрита снігом. Там тримається мороз, дивовижними світлинами засніжених схилів поділився гірський рятувальник Василь Фіцак. Зауважимо, Піп Іван Чорногірський є однією з найвищих вершин українських Карпат. Тому, якщо ви плануєте вирушати у похід, враховуйте прогноз погоди та переконайтеся у безпечності сходження.